Ей, а чого це ви так рано спати полягали? Ще ж тільки 9:30.
Не заважай, мамка, ми спимо. Нам завтра зранку вставати о 4:00.
Що значить четвертій вставати?
А що, завтра ж понеділок, тобі на роботу треба йти, хватить святкувати, досить. Давай. Ти теж лягай спати. Дрих, виключай телевізор, лягай спати.
Я ще телевізор збираюсь дивитися.
Ой. Ой. М. Сьомусічка, встаєм чи ні? А що вже 4-та година? Ну, да, четверта. Мамка, ти що там, що дрихнеш чи встаєш? А, сонечок, можна ще мамці поспати? Та ну, вставай, мамка, вставай. Давай, подъем, подъем. Давай, давай, давай. Давай, давай, рухайся. Рух — це життя. Ми тобі казали вчора спати лягай, раніше казали. А ти телевізор, телевізор, в тебе ще вихідний день, а сьогодні в тебе робочий день. Подъем. Ну що? Що там стало? Та, ну не знаю, сам дивись. То що, мамочко, встаєш, ні? Ей, вони тривоги, шахеди всякі. М? Ти, мусічка, не бійся, не бійся, не переживай, я тебе захищу. Да, захищиш, ну захищай. Обніми мене так, мені так не так лячно. Ех. Давай, мамко, все, вставай, не балуйся. Нам треба на променадік, у нас в животиках бурчить. Дай. Пойдем. Та й сонечко он вже встало. Пойдем. Бач, миски пусті. Як ти нам в очі потім будеш дивитися, коли ми будемо голодними очима на тебе дивитись? Пішли, покормиш нас. Що, сонечок, підняв мавку? Та підняв, підняв. Знаєш, які мені сил це треба було. Да, ти це вмієш робити. А що ж було робити? Як животі бурчить. А сонечок, диви, який паштетик смачненький, де до мене поїж. А, ти поїш, а потім я. Пішли, мамка, прапор піднімемо, поки ця муська їсть. Ей, щоб гарно почався робочий тиждень, робочий день, перший робочий день цього тижня. Понеділок сьогодні, понеділок, друзі мої. Давай. І прапор у понеділок, у цей найкращий день. Ну, не дуже такого гарного ранку, але хай буде зато день. Гарний, спокійний і плодотворний. А на вулиці плюс 16, ні, плюс 15, а тут 14. Вітерець, о, і так прохолодненько. Ну, прохолодний ранок, надіюсь, день буде теплий. Всіх вітаю з цим чудовим, прекрасним днем. Нехай ваш понеділок буде легкий, а новий тиждень успішним і натхненним. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.
Почекайте, я хочу сказати. Бажаю вам всього найкращого. Вашому вся цьомки-бомки. Пока. Сонік, Сонік, почекай мене. Та й ти вже скоріше. Топчешся на одному місці. Пока всім. Гарного дня. І тиждень, щоб був спокійний.